Пане Євгене, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора.
Яка ваша думка про той саміт, який зараз триває і буде ще завтра тривати? Вже прозвучали заяви і від президента Володимира Зеленського, і від інших лідерів держав. Що це нам реально може дати і наскільки добре, що він взагалі відбувається?
<clears throat> Ну, не хотілося б починати з останньої частини вашого питання. На мою думку, нам просто нікуди було вже діватися. Нам довелось його проводити, бо його анонсували ще рік тому. Дуже довго, скажімо, працювала вся дипломатія для того, щоб забезпечити представництво цього саміта. А в результаті ви самі бачите по тих конкретних тезах, які, зокрема, озвучив наш президент, наскільки е, скромними довелось зробити е, ці очікування, наскільки довелось, скажімо, е, зменшити наші взагалі забаганки від цього саміта. І навіть, і навіть, тобто з десяти, наскільки я пригадую, пунктів мирного плана е, будуть обговорюватися лише три найскромніших, тобто е, і навіть по них навряд чи очікується яка, якась проривна навіть заява. І це насправді логічно, це неминуче. Це не тому, що саміт там погано підготували. Справа в тому, що е, дипломатія в цій війні е, грає допоміжну роль. Вона повністю залежить від ситуації на лінії фронту. Коли е, за більш ніж рік до нинішньої ситуації е, затівали цей саміт, очікувався успіх нашого літнього наступу двадцять третього року. І е, за умови цього успіху саміт був би абсолютно інакшим. Ситуація на фронті склалась е, не так, як сподівались е, минулої весни. Ми це всі чудово знаємо. Лінію Суровікіна прорвати не вдалося. Більш того, після того взагалі пішов е, достатньо потужний російський наступ, який хоча вже і видихається, але все ж таки насправді триває і досить, досі. І в цій ситуації, тобто коли е, немає е, явної нашої переваги на фронті, а, на, а якщо дивитись здалеку, а не з України, то взагалі може видаватися, що ми там в глухій обороні, росіяни тиснуть. В цій ситуації чекати, що світова дипломатія дасть нам якийсь прорив, ну це, чесно кажучи, наївно. Е, якщо через рік буде ще один саміт, і на той час радикально зміниться ситуація на фронті на нашу користь, от тоді і амбіційність самого саміта буде абсолютно іншою, тоді абсолютно інші пункти на ньому обговорюватимуться. Тому фактично в Швейцарії зараз не може бути ніякого прориву, бо просто ще не сталося прориву на лінії фронту. Якщо ми переламаємо хід війни за наступний рік, то від наступного саміту можна вже буде дійсно чогось чекати. А якщо навпаки ми будемо програвати війну, то ніякі саміти нас не врятують. Тут, тут треба бути реалістом. От визначальною є ситуація на фронті, а саміти фактично підв'язані під це.
Це важливо, це, це хороша репліка, хороше зауваження, але мені цікаво, ми ще також всі цього тижня обговорювали ті пропозиції Путіна. І зараз, коли ситуація на лінії фронту все ж десь вирівнюється, з'являються приводи для оптимізму, саме українського оптимізму. Грубо кажучи, там в травні ситуація виглядала для нас, ну скажімо так, більш загрозливою, ніж, ніж та, яка є зараз. І ось Путін, коли оцей тренд, начебто нам хочеться вірити, починає змінюватися на користь позитиву, я так дуже обережно кажу, позитивних новин для України, Путін викочує такі, ну, справді, дивакуваті і абсолютно незрозумілі вимоги з там, віддайте Запоріжжя та віддайте Запоріжжя та
Фантазії.
Ну що ви, шановні колеги, тут нема нічого ні дивакуватого, е, ні, власне, ні, тут нема нічого дивакуватого, тут нема нічого дурного.
Херсон. Чому саме зараз?
Навпаки, дуже грамотний, продуманий хід і дуже в, в путінській стилістиці. Взагалі треба знати сильні і слабкі сторони наших ворогів. От сильною стороною е, старого КГБшника Путіна завжди було, навіть при дуже поганій грі, тримати покерфейс і блефувати. Це насправді його була завжди найсильніша сторона в міжнародній політиці, тому що, на превеликий жаль, на його блеф регулярно вівся Захід. Е, до речі, і то, я зараз це кажу ніби як в минулому часі, а насправді це ще далеко не так. Так, ведуться чим далі, тим менше, але все одно багато західних лідерів і досі ведеться. І якраз по тому, наскільки зухвало, наскільки нахабно блефує Путін, зокрема, можна і судити по тому, які в них насправді справи. От він якраз іде на такий відчайдушний блеф саме тоді, коли справи в них кепські. Тому якраз мене, чесно кажучи, ця його заява надихнула. І не треба думати, що він наївний дурник, що він реально вважає, що от він робить таку заяву в стилі саме, ну, фактично це ультиматум про нашу капітуляцію, якщо так називати речі своїми іменами. Е, і ну, не треба думати, що він вважає, що на це підуть. Але він хоче почути у відповідь, ну ні, ніхто ніякі війська не виведе, але по нинішній лінії так і бути можемо заморозити. Оце реальна мета, яку він ставить. Тобто ми вимагаємо виведення військ з нашої території, він у відповідь вимагає, щоб ми вивели свої війська з е, тих областей, які він формально до себе приєднав, але так і не зміг окупувати до кінця. І а вважає, що а після цього почнеться торг, і ми зійдемося десь посерединці і приморозимо фронт. І це дуже показово. Це означає, що їм критично, от як повітря, потрібна передишка. Зверніть увагу, півроку тому, коли вони реально були в наступі, а в нас ситуація була дуже поганою, зверніть увагу, вони тоді не пропонували ніяких перемир'я, ніяких заморожувань. От, а е, коли дійсно, ви, до речі, абсолютно праві, зараз є дуже серйозні позитивні тенденції, і я б якраз е, не вважав неправильним про ці речі озвучувати. Е, Ну, почнемо з того, що е, вдалося розблокувати трампівську блокаду. Конгрес США все ж таки, хай з запізненням на дуже довгих сім місяців, але Конгрес США здолав це трампівське вето і пішли боєприпаси. Пішла техніка, а зверніть увагу на інше. Е, останнім часом відбувся буквально парад країн, які демонстративно почали дозволяти бити їхньою зброєю по території Росії. Оце насправді тектонічний зсув, якого ми чекали два з половиною роки. Це те, чого не було. А тим часом навіть е, без використання чи з мінімальним використанням західної зброї ми досягли цілої низки вже дійсно стратегічних успіхів. Не так на лінії фронту, як за лінією фронту. Зверніть увагу, наскільки чим далі, тим потужніші наші дальні удари по Росії. От е, палають нафтові заводи, знищуються прямо. Да, ми не, нам нема чим тут збивати російські літаки. Ну так ми їх знищимо на аеродромах, і чим далі, тим більше це вже стає, ну, ледь не там через пару днів з'являються такі новини. От вже там грохнули е, два Су п'ятдесят сім, яких взагалі всього було випущено десять штук за всю історію. Е, номенклатура поставок зброї, яку нам дають, дійсно принципово міняється. Е, ну от, це частково в нас пройшло чомусь непоміченим в медіа, може тому, що дійсно така потрібна трошки фахова інформація. Чомусь пройшло в нас абсолютно непоміченим, що нам е, Швеція дає е, літак, е, е, власне, літаючу ер ел ес дальню. От, ну, ну подумаєш, типу, ну якийсь літак, якась ер ел ес. А тут треба розуміти, що насправді наша територія зараз моніториться такими ж само літаючими радарами, але які натівськими літаючими радарами, які літають в повітряному просторі Польщі і Румунії. І вони накривають всю нашу територію, цього достатньо. І коли нам тепер передають такий літак, то це для того, щоб він літав на сході і вже накривав територію Росії. Тобто нам напряму дають вже зброю саме для дальніх ударів. А тим часом ми абсолютно системно виносимо російське П П О. От згадайте, буквально два дні тому два ес триста, один ес чотириста за один день в Криму. Е, нагадаю, що кожен з таких комплексів – це приблизно півмільярда. От плюс вони зараз не випускаються Росією, е, але ж тут ключове інше. Це іде системна кампанія підготовки до того, що до нас прилетять еф шістнадцять. От по ходу, е, тобто еф шістнадцять ще тільки прилетять. За планом в липні, можливі навіть затримки, але по-любому вже прилетять. А тим часом ми нищимо те П П О, яке становило б для них загрозу. І фактично е, розробили для цього цілу дуже грамотну стратегію. От у росіян буквально е, сакральне ставлення до Кримського мосту. І ми знищуємо біля цього Кримського мосту їхнє П П О, а вони завозять нове. Ми його знов знищуємо. І зверніть увагу, ми, ми сам міст поки не чіпаємо. От він нам зараз набагато вигідніший, саме як така приманка. От ми зробили з Кримського мосту от таку спеціально навчену Чорнобаївку для російського П П О. І вже буквально саме в індустріальних масштабах її там обнуляємо. Тобто насправді відбувається дуже потужний зсув, І вже цього літа міг би бути перелам ситуації, якби ми до того не профукали нашу мобілізацію. Але із мобілізацією нарешті пішли хоч якісь зрушення. Якщо їх далі дотиснути, то на осінь ми можемо переламувати ситуацію на свою користь. Росіяни чудово це бачать, вони це чудово знають. І саме звідси оця ідея про заморозку, вона потрібна не нам, вона потрібна якраз саме їм. І звідси саме оця путінська заява. Це абсолютно класичний блеф в його стилі з розрахунком далі на торги не так з нами, як з нашими західними союзниками. Ну, але оцей парад заяв про те, що можна бити по рашці, от він все ж таки трохи обнадіює. Таке враження, що все ж таки Захід починає розуміти, що будь-які перемовини предметні з Росією можливі тільки тоді, коли вона зазнає військової поразки, і ніяк інакше.
Невідомо, чи ми є в ефірі, але є можливість. Супер. Невідомо, чи нас чути, але якщо чути, тоді ми говоримо. двадцять перша нуль нуль, вимкнули світло в нас у студії.
Я, я, я вас чую, бачу.
Зараз поки під'єднуємо генератор, щоб продовжити в нормальному режимі наш ефір. Ну, такі реалії, бачите, казали, що ніби сьогодні вимикати не будуть і, і завтра не будуть, але вимкнули. Це ті умови, в яких зараз живемо і працюємо, і ми такі не одні, думаємо, що всі так.
Ну, це військові реалії.
До речі, ви можете в коментарях написати, як у вас зараз зі світлом, чи є воно. І навіть по наших переглядах ми часто бачимо, що активність людей менша, і розуміємо, що це теж може бути пов'язано з перепадами з електроенергією. Не завжди вона є, щоб ще вистачило дивитися YouTube. Але дякуємо тим, хто зараз є з нами.
Євген Дикий, якщо він з нами є, в нас, ми, ми в такому з Наталією
Так, так, я з вами. Я, я з вами, я
А, ми
знаходимося, знаєте, в,
з вами, колеги, все, все, все
темні, так?
в, в, тем, в, темній, в темній вечірній студії, хоча на вулиці ще а, доволі світло.
гаразд.
Ось, генератори запрацювали.
О, з'являється світло, супер.
Отже, пане Євген, ви згадали про мобілізацію, цю тему також хотіли з вами обговорити. Цього тижня з'явився законопроект у Верховній Раді. Якщо не помиляюсь, одним з ініціаторів його внесення до порядку денного став депутат від «Слуг народу» Юрій Камельчук. Це людина, уродженець Львівщини. Тут він балотувався, тут він здобував свої голоси про економічну мобілізацію. Не будемо вдаватися в подробиці, я думаю, всі дуже уважно читали про
Про економічне бронювання, вибачте, а не про економічну мобілізацію.
економічне та бронювання. Так. От.
Якби в нас з'явився нарешті закон про економічну мобілізацію, це було б дуже непогано, бо Росія це зробила вже півтора роки тому. Ми ж, на жаль, говоримо про протилежні речі.
Ну, можливо, треба дійсно, якщо вже говорити про економічне бронювання, то паралельно голосувати за закон про економічну мобілізацію. Що ви про це думаєте, про ну, рівень зарплат?
Ну, таки поки що про та, бронювання економічне. Є можливість платити більше податків і забронювати своїх працівників. Ми насправді це розбирали і теж в нашому ефірі в четвер.
Е, ну, я...
Проекту «Говорить Великий Львів». Цей ефір є на нашому ютуб-каналі. Хто хоче, може прийти подивитися, тому що були різні думки і якоїсь однозначності її нема. Цікаво почути от і те, як ви про це міркуєте.
Ну, я спробую так бути політкоректним, я висловлюсь делікатно. Це невдала ідея, на мою думку. Так сформулюємо. От, дуже невдала ідея, при тому з різних точок зору. Ну, я думаю, те, що, мабуть, вже обговорювалось і без мене, найбільш очевидно, це про те, що це, скажімо, ну, дуже посилить несправедли... відчуття несправедливості та розшарування в суспільстві. От, тому що, ну, фактично йде прив'язка. Е, не, от, що, давай так, почнемо з того. Захищати свою країну – це конституційний обов'язок громадянина. А виходить, що в нас можна звільнитись від виконання конституційного обов'язку просто за, через те, що ти достатньо багато заробляєш. Ну, це взагалі, я б сказав, що це підрив підвалин конституційного ладу. Це, в принципі, ну, це, це ламає взагалі, це, це ставить з ніг на голову взагалі саме поняття от, інституту громадянства, стосунків, е, стосунків громадянина з державою, рівності людей перед законом. Це... Це в ну, кращого способу взагалі наше і так дуже нервове, змучене війною суспільство розколоти і натравити одних українців на інших, кращого способу не вигадаєш. Хоча я абсолютно впевнений, що автор законопроекту такої мети собі не ставив. Але результат, зокрема, буде і цей. Але я тут бачу ще й інше. Я тут бачу засадниче нерозуміння взагалі, по-перше, що таке бронювання, для чого воно застосовується. І, по-друге, нерозуміння взагалі пріоритетності цілей. Під час війни пріоритетною метою є виграти війну. А тут таке враження, що автор законопроекту ставить собі абсолютно іншу мету. Він вважає чомусь, що війну ми якось і так виграємо, а пріоритетною метою стає підтримати достатньо високий спосіб життя в тилу під час війни. Ну, вибачте, це шляхетна мета, але вона має йти після мети досягнення перемоги, а не замість неї. А тут є абсолютно прямий конфлікт інтересів. Тобто замість мобілізації достатньої кількості е, боєздатних чоловіків ми отримаємо е, якусь більшу кількість е, податків, але які абсолютно автоматично не конвертуються в успіхи на фронті, зовсім не конвертуються. Це про підтримання нашого з вами рівня життя в тилу. Ну, знаєте, рівнем життя можна трошки і пожертвувати заради того, щоб не програти війну.
А інститут бронювання, він взагалі не для цього. Інститут бронювання – це не про рівень життя. Інститут бронювання, він створений для того, щоб критично важливі галузі економіки, критично важливі підприємства продовжили працювати навіть під час війни. Тобто йдеться про те, що бронювати треба тих фахівців саме, які є критичними, без яких, наприклад, стане якась галузь, стане якийсь важливий завод, підприємство, а не просто тих, хто достатньо заробляє. Це засадничо різні підходи. Якраз може бути заброньованою людина, яка отримує копійки, ну бо вона працює на державному підприємстві, де низькі зарплати. Але якщо цю людину забрати, це державне підприємство стане. Оце підстава для бронювання. А просто висока зарплата, ну, ніде в світі ніколи не була підставою для бронювання. Ну, єдину аналогію, яку можна знайти, це от, ну, в кого є раптом вільний час та натхнення та електрика, от, то можна погуглити старий фільм «Банди Нью-Йорка». От подивитись, що сталося в Штатах, коли там спробували офіційно ввести е, відкуплення від військової служби за гроші. От чим це реально закінчилось, якими заворушеннями. І, і після того вони ніколи в це більше не грались. Після того, аж до відміни взагалі військового призову, переходу на контрактну армію, в Штатах навпаки завжди слідкували, щоб е, жодна підстава, крім саме бронювання критичним підприємством, не могла бути підставою для того, щоб людина не служила. Я думаю, що цей закон, я сподіваюся дуже, що цей закон буде відхилений ще на стадії розгляду в комітетах. От, тим більше не пройде під куполом, тому що це закон, ну, шкідливий для нашої перемоги. Я абсолютно вірю в добрі наміри його автора. Я не вважаю, що він там зрадник, що він там хотів е- допомогти Росії. Але, е, на жаль, в наших цивільних політиків дуже часто є от нерозуміння оцих базових речей. Ну, як, що для чого? Для чого взагалі бронювання? Для чого мобілізація? От що є первинним, перемога чи, чи рівень життя в тилу і так далі. Оце нерозуміння ми якраз бачимо в цьому законопроекті.
Скажіть, будь ласка, а як, це вже буде завершальне запитання, як ви ставитеся до того формату, який зараз є? Тому що дуже багатьох людей в українського суспільства загалом є несприйняття того формату, коли представники територіальних центрів комплектування на вулиці можуть підійти до будь-кого, якщо в нього немає відповідних документів, його можуть повести, власне, на комісію, потім В Л К і далі відправляння на фронт. Чи вона...
Стоп, не на фронт, вибачте, що переб'ю. Більше року нікого не направляють з Т Ц К на фронт.
Навчальний центр. Навчаль... Та, навчальний центр, я так.
Мінімально два місяці підготовки, і це дійсно дотримується. Але да, прямо з Т Ц К в навчальний центр, да, мені теж ця практика дуже не подобається. Але е, перш ніж її жорстко засуджувати, ні, ця практика дуже неприємна насправді.
Чи є альтернатива?
Е, по-хорошому людині треба дати час, щоб людина позавершувала свої справи там на роботі, в сім'ї і так далі. Тобто попередити, що от, друже, ти тоді-то маєш бути мобілізований, от в тебе є стільки-то часу лишилось на гражданки.
От це по-хорошому. Але все ж таки, перш ніж категорично це засуджувати, давайте згадаємо, що це сталося не від хорошого життя. От чогось навесні влітку двадцять другого року ніхто нікого так не відправляв, крім тих, хто навпаки самі добровільно е, йшли і казали, дайте мені прямо зараз зброю, все, нічого не чекаємо. Е, Я сам пам'ятаю, як я просто під паспорт отримував автомат навесні двадцять другого. От навіть не показував воєнник, бо в ньому у мене інвалідність записана. От, а, і могли, і могли, і могли б автомат не дати. Так, е, так от, е, за, потім склалось інше. Потім була потужна, дуже тривала інформаційна кампанія, інспірована Росією, із зриву нашої мобілізації. І, на жаль, абсолютна інформаційна пасивність з боку нашої держави, от ніякої протидії, протидії цій російській кампанії. І от тоді, коли різко впали взагалі показники мобілізації, коли просто фізично не стало ким заміняти людей на фронті, от тоді і а проблему, яку мали би вирішувати парламент та уряд, а її спустили на ТЦКшників, які не мають реальних повноважень по закону, які взагалі не мають прав, але на них спустили, власне, е, вирішення проблеми замість уряду та парламента. І от вони як вміють, так цю проблему криво і вирішують. От, ну, тому давайте все ж таки спершу боротися з першопричиною, а далі виправляти наслідки, бо наслідки дійсно неприємні.
В наших коментарях пишуть одні глядачі, чому Дикий не воює, відповідають інші, що Дикий воював ще в чотирнадцятому році, цікаво, чи воюють його хейтери.
Ех.
Багато пишуть про пінгвінів і про вашу іншу діяльність, але я тут скажу нашій аудиторії, що ми з паном Євгеном Диким мали велику розмову про і діяльність дослідницької станції в Антарктиді, і про пінгвінів, і про все решта. І ця розмова є на нашому ютуб-каналі. Якщо вам цікаво, перейдіть туди і переслухайте. Можливо, у вас будуть відповіді на якісь ваші запитання. Ну, кожного разу не можемо одне й те саме запитувати, тому, тому так.
Так. Тому про пінгвінів, да, да, дійсно, хай переглянуть те, що ми говорили, а своїм рецептом ухилянта я можу легко поділитися, це займе тридцять секунд.
Сьогодні про це не буде.
Е, до речі, да, дуже рекомендую. Мій рецепт ухилянта дуже простий. От ідеш воювати ще тоді, коли це абсолютно не в тренді. От воюєш, вертаєшся з фронту через реанімацію, тебе списують по інвалідності, і в двадцять другому, коли ти навіть сам вже ломишся, а тебе просто вже не беруть. Ну, рекомендую кожному бажаючому пройти такий шлях. От подивіться на мене, це працює, вже не беруть.